Якось так в житті вийшло, якось так вже Господь розпорядився, що перехід на новий якісний рівень завжди відбувається в ситуації термінального граничного напруження, в таких собі випробуваннях різного типу. Саме таке випробування сьогодні проходить Марія. І, проходячи його, вона отримує звання матері. Матері спочатку улюбленого учня Ісуса, а потім і всієї церкви, як ми зараз розуміємо. І без цього випробування це було б, скоріш за все, неможливе. Але неможливо пройти це випробування, також не готуючись до нього, не пам'ятаючи про те, що такий момент прийде. І, наслідуючи Марію, варто готуватися до нього, але пам'ятати, що в кожній ситуації термінального напруження ми вже не одні, вже з нами і Марія, і Господь, і вся церква.